Вітаю вас! Мене звати Маргарита Дробаха. Я викладачка Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні ми з вами дізнаємося, чому дорівнює сума кутів трикутника і чи залежить вона від виду трикутника. Візьмемо довільний трикутник А Б С. Проведемо пряму Д Е через точку Б паралельно стороні А С. Проаналізуємо отриманий рисунок. Маємо дві паралельні прямі А С та Д Е та дві січні А Б та С Б. Розглянемо спочатку паралельні прямі А С і Д Е і січну А Б. Кути Д Б А та Б А С рівні за величиною як внутрішні різносторонні. Аналогічно кути Е Б С та Б С А рівні як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих А С та Д Е і січній Б С. Кути Д Б А, А Б С і Е Б С в сумі дорівнюють куту Д Б Е, що є розгорнутим з вершиною Б, тобто його градусна міра становить сто вісімдесят градусів. Кут Д Б А плюс кут А Б С плюс кут Е Б С дорівнює сто вісімдесят градусів. Використаємо раніше отримані рівності. Кут Д Б А дорівнює куту Б А С, а кут Е Б С дорівнює куту Б С А. І замінимо кути Д Б А і Е Б С відповідно рівними. Отримаємо рівність. Кут Б А С плюс кут А Б С плюс кут Б С А дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто сума кутів довільного трикутника є величиною постійною і не залежить від виду трикутника. Важливими є наслідки з цієї теореми. По-перше, у будь-якому трикутнику є хоча б два кути гострі. І справді, якщо два кути будуть прямими або тупими, то в сумі три кути дадуть більше, ніж сто вісімдесят градусів. І другий наслідок. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Адже один кут в прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто градусів, тоді на два інших кути, гострих, припадає сто вісімдесят мінус дев'яносто, тобто теж дев'яносто градусів. Розберемо практичні задачі. Дано. У трикутнику А Б С кут Б дорівнює п'ятдесят шість градусів, кут С дорівнює сімдесят дев'ять градусів. Необхідно знайти кут А.
Розв'язання. Якщо в задачі сказано знайти кут, то мається на увазі, що потрібно знайти градусну міру цього кута. За щойно доведеною теоремою, сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто кут Б плюс кут С плюс кут А дорівнює сто вісімдесят градусів. За умовою нам дано значення градусних мір двох кутів. Кут Б дорівнює п'ятдесят шість градусів, кут С дорівнює сімдесят дев'ять градусів. Підставимо ці значення у рівність, що задає суму кутів трикутника. п'ятдесят шість градусів плюс сімдесят дев'ять градусів плюс кут А дорівнює сто вісімдесят градусів. Виразимо з тієї рівності кут А. Отримаємо. Кут А дорівнює сто вісімдесят градусів мінус п'ятдесят шість градусів мінус сімдесят дев'ять градусів, тобто дорівнює сорок п'ять градусів. Отже, ми знайшли шуканий кут. Наступна задача. Дано. Один кут трикутника вдвічі більше за другий, а градусна міра третього становить тридцять градусів. Знайти невідомі кути трикутника. Нехай задано трикутник А Б С, у якому кут Б дорівнює тридцять градусів, а кут А вдвічі більше за кут С. Позначимо кут С за х, тоді кут А дорівнює два ікс. Застосуємо теорему про суму кутів трикутника. Кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Складемо рівняння. два ікс плюс тридцять плюс х дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді три ікс дорівнює сто п'ятдесят градусів, х дорівнює п'ятдесят градусів. Отже, кут С дорівнює п'ятдесят градусів, а кут А дорівнює п'ятдесят градусів помножити на два, що дорівнює сто градусів, оскільки має міру у два рази більшу. На цьому в нас сьогодні все. Ми дізналися, чому дорівнює сума кутів будь-якого трикутника. На наступному занятті розберемо ще інші, складніші завдання з вивченої теми. Дякую вам за увагу!